Усім привіт! Робота провізором в Польщі – це реально, і пані Діана тому приклад. Сьогодні ми поговоримо про фармацевтичних фахівців в Польщі. Фармацевтичні фахівці в Польщі, як і в Європі, дуже затребувані та високооплачувані. Так склалось, що фармацевтичний фахівець – це фахівець з обов'язковою п'ятирічною вищою освітою. Тобто, якщо у вас є диплом спеціаліста або магістра, то ви маєте право підтвердити свій диплом в Польщі. І отже, основними етапами отримання права на роботу провізора в Польщі є нострифікація, підтвердження диплому, по-друге, це здання мовного іспиту у Головній палаті фармацевтів Польщі і, по-третє, це реєстрація у реєстрі фармацевтів Польщі. Сьогодні ми поспілкуємось з нашим учасником, пані Діаною, яка пройшла весь цей шлях підтвердження свого диплому і на сьогодні є магістром фармації в Польщі, докторантом Варшавського медичного університету та працівником аптеки в Варшаві. Почнемо з самого початку. Просимо вас, пані Діана, розповісти нам свій шлях підтвердження диплому.
Доброго дня, мене звати Діана. Я закінчила Харківський фармацевтичний університет у 2019 році. Потім пройшла інтернатуру один рік. Загальний стаж роботи в аптеці в Україні – це 5,5 років, так як я працювала уже фармацевтом з третього курсу.
У пані Діани, як і інших наших учасників, почався шлях саме з вивчення польської мови та польської медичної мови. Після чого пані Діана приступила до другого етапу, а це саме підготовка до нострифікаційного іспиту. І просимо пані Діану у вас більш детально розповісти про те, як проходила мовна підготовка та нострифікаційна.
Весь цей процес нострифікації зайняв у мене 2 роки. Це могло б статися і раніше, але через пандемію ковіду це затягнулося трішки. Бо університети були зачинені, коли я там до них телефонувала з Євромедом, то говорили: вибачте, ми вас не можемо прийняти. Як все почалося? Спочатку моя знайома порекомендувала мені Євромед. Але так виявилось, що вона і не почала свій шлях нострифікації, але я була зацікавлена в тому, щоб працювати у Європі, тому я почала зв'язуватися з Євромедом і почала цей шлях. І спочатку була підготовка до мовного іспиту. Я приїхала до Варшави на 2 тижні, де почалися уроки з польської мови. Євромед найняв нам викладачів, і я за ці 2 тижні досить так гарно підняла свій рівень польської мови. Потім почався нострифікаційний модуль 2, але це вже було онлайн, так як я як раніше говорила, почалась пандемія, і через онлайн з нами займались викладачі. Спочатку вони нам дали курс всіх предметів, які нам можуть бути назначені на нострифікації, так, диплому в університеті. Це були такі от ну, конспектики, де було все написано стисло, коротко, але по темі. Десь у листопаді 2021 року мені вже було назначено два предмети. Це була онкологія і фармацевтичне право Польщі. Я почала готуватися по цих конспектах і приїхала в листопаді, здала з першого разу, це були тести. Матеріалів мені було достатньо. Плюс я ще купувала книжку з онкології, сама ще так от готувалась. От, наприклад, з онкології там треба було знати онкомаркери, там треба було знати класифікацію хвороб. Треба було знати, наприклад, в Польщі там на першому місці стоїть рак легень. Ну, от такі класифікації. І з фарм права Польщі треба було повиписувати всі дати. В принципі, це мені все допомогло. Якщо ви не здаєте з першого разу екзамени, то у вас є друга спроба безкоштовна. Так? Тому я коли їхала на першу спробу, я була така на лужі, як говорять поляки, розслаблена, бо знала, що є в мене ще друга спроба, щоб доздати там якісь предмети. От, наприклад, якщо вам назначають там 8 предметів, ви з них здаєте 6, а 2 ні, то наступного разу ви доздаєте тільки оті 2. Якщо ви вже з другої спроби не здали, то ви заново платите, я платила 3200 злотих за спробу здачі, потім ви платите ще раз і ще раз пробуєте здавати ці екзамени.
Також хочемо звернути вашу увагу, що починає кожний учасник, неважливо, ви являєтесь нашим учасником або не являєтесь нашим учасником, кожний повинен починати свою підготовку саме з вивчення польської мови та польської медичної мови. Після цього, як правило, наші учасники приступають до підготовки до нострифікаційного іспиту. Однак ви будете складати на початку нострифікаційний іспит, після чого, коли у вас буде на руках підтвердження того, що ви склали успішно нострифікаційний іспит, ви маєте право подати документи та приступити до мовного іспиту. Тобто на це треба звернути увагу. По-друге, що б я хотіла ще так зазначити, те, що дійсно ми кожного року аналізуємо всі медичні вузи Польщі. Їх близько 23, тобто це вузи, в яких є можливість нострифікувати диплом провізора. Ми їх аналізуємо і вибираємо найкращі вузи для нострифікації наших учасників. І тому не в кожному вузі, пані Діана зазначила, що є спроба безкоштовна, так, але не кожний вуз надає безкоштовну спробу щодо перездачі іспиту. Про підготовку до мовного іспиту тут би хотілося більш детально проговорити, оскільки багато учасників, як наших, так і нам пишуть читачі, так, в Інстаграмі, в Фейсбуці, те, що польська мова не є складною мовою, тому немає необхідності її вчити та приділяти цьому дійсно багато часу. Однак це не є дійсним, так, і польська мова трохи складна, особливо польська медична мова, так, термінологія дуже відрізняється, тому кожен учасник повинен приділяти кожен день мінімум там 3-4 години на вивчення даної мови. І хотілося б більш детально, щоб вам розповіла пані Діана, скільки часу вона приділяла мовній підготовці, так, скільки часу в неї пішло на те, щоб дійсно гарно оволодіти польською мовою та польською медичною мовою. І як на сьогодні виглядає ситуація з приводу польської мови у пані Діани?
Що стосовно мови, то почала я вчити її з нуля. Спочатку від Євромеду мені дали людину, яка займалася зі мною фармацевтичною термінологією. Спочатку мені дали десь 300 з чимось слів, вже не пам'ятаю скільки точно, різних термінів, наприклад, там гепатит Б, там вірусове запалення вонтроби Б. Отакі от були терміни, це, як вважалося, одне слово. І таких треба було мені вивчити там около 300. Потім в кінці цих занять мене ця вчителька перевіряла саме ці слова. Ще була книжка, по якій я займалася з цією пані. І, в принципі, за півроку я змогла вже нормально розуміти, про що йдеться в книжках з польської мови. Ще від себе я найняла викладача, займалася онлайн уже розмовною польською. Тобто десь за півтори року я змогла вже вільно розмовляти польською мовою. Коли я приїжджала, наприклад, сюди до Євромеду, коли я приїжджала сюди здавати екзамени, то я вже нормально з людьми на вулиці могла поспілкуватися. Як я говорила раніше, що в листопаді 2021 року я здала нострифікаційний екзамен, був назначений мовний іспит 22 лютого 2022 року, де я його успішно здала і отримала ось таке посвідчення, сертифікат. Як проводився цей іспит? Спочатку я з двома учасниками Євромеду прийшла до ізби. Нас посадили, там була дуже приємна атмосфера, посадили в кімнаті, почали писати диктант. Там була одна особа, яка диктувала диктант. Якщо вам диктують швидко, ви можете попросити, щоб вам почали повільніше це говорити. Бо я разів 5 просила, щоб вона повільніше говорила.
Після цього ми виходимо, ця жіночка перевіряє диктант, медична тема диктанту була вибрана. І нас просять зайти, говорять, що там всі здали, наприклад, якщо чесно, нам навіть не повідомили, скільки кожен мав помилок. Але в нормі треба, щоб було не більше 10. Якщо, наприклад, ви одне слово там неправильно пишете, наприклад, скура, так, а воно повторюється три рази, так, в диктанті, то це рахується як одна помилка, і це дуже добре. Потім нас питають, хто хоче залишитись першим, здавати іспит. Я сказала, що я хочу перша, щоб менше нервувати там десь за кімнатою. Двоє учасників виходять, ви залишаєтеся один на один з 5 людьми з комісії. І тут починається саме цікаве. Вам включають аудіо і дають відразу листочок, де 10 тестів, ви повинні відмічати так або ні. Тобто ви паралельно і слухаєте, паралельно відмічаєте собі, тобто це дуже, дуже супер. Я здала, там в мене, мабуть, одна помилка була. Далі дають вам листок, де кажуть там прочитати те, що виділено маркером. Ви читаєте, забираєте листочок і у вас питають, що там було написано. Там були тексти стосовно видавання рецепт, тобто засади фармацевтичних рецептів, на скільки днів треба виписати, кому можна видавати, там, чи можна видати, якщо є там помилка в рецепті, ну, такого плану. Далі четверта частина, вам дають так от на вибір декілька білетів, ви вибираєте один і там написано «Вивід пацієнта», тобто граємо в таку ігру. До вас приходить пацієнт і в нього там болить, наприклад, хребет. І ви повинні там запитати, скільки триває біль, як довго, чи щось там пан чи пані приймала, там, так, приймала до цього, чи ма пан там на це учулення, там, чи алергію якусь має на якісь препарати. Тобто в висновку ви не повинні сказати, що я ось вам даю там ібупрофен. Ви повинні просто ну, наводящі питання задати і все. Далі дають вам три рослини на латині, ви повинні на польську перекласти або навпаки. І в кінці ще раз мене запитали за рецепти, як ми їх відпускаємо, що повинно бути на рецепті. Ну, і, в принципі, як я там щось не знала, то вони допомагали. Тобто атмосфера була дуже така приємна. Я не дуже стресувала, так як я вже знала, як буде відбуватися цей іспит, бо коли я приїжджала за рік до цього на підготовку до мовного іспиту до Варшави, Де Євромед проводив пробний іспит, правда, я його тоді не здала, але я вже розуміла, які будуть етапи і що можна очікувати. Тому, в принципі, я вже знала, на що йду.
Підсумуючи, пані Діана здала успішно два іспити. Спочатку нострифікаційний, потім мовний іспит. Після цього була зареєстрована і отримала саме документ, який бажають отримати всі медичні фахівці, які нострифікують диплом свій в Польщі. Так? Пані Діана нам більш детально розповість, як це відбувалося, як це урочиста частина, так, і коли вона саме отримала, скільки часу зайняло в неї для отримання такої завітної книжечки, яку вона вам також зараз покаже, як вона виглядає.
Після здачі мовного іспиту я повернулася до Харкова. Як всі знають, почалися в нас важкі часи, почалася війна, і Євромед за допомогою листів до ізби почав прискорювати цей процес, щоб мені дали цю книжечку, так? Але щоб її отримати, то спочатку треба скласти присягу в ізбі. Ізба ця навчальна називається, бо ще тут є ізба окринкова, яка видає якраз право виконання заводу фармацевти. Я потрапила до Варшави вже 26 червня, потрапила якраз в цей день на присягу, якраз на цей день просто була вона назначена. Там треба було скласти по типу присяги Гіппократа. Я з іншими учасниками Євромеду була там присутня, і от жіночка повторює клятву, і ми за нею. І, в принципі, все. З документами я поїхала в той же самий день до окрингової ізби, склала всі документи і сказала нам почекати на визначення комісії. Вони там чекають, поки назбираються люди, яким треба видати цю книжечку. І в один прекрасний день з усіма урочистостями вони видають цю книжку. І, в принципі, з цією книжечкою я можу вже йти і працювати до аптеки. Завдяки тому, що Євромед прискорив цей процес, дивіться, це зайняло в мене 4 дні. Тобто окринкова ізба за 4 дні мені зробила цю книжечку, і я пішла працювати.
І з 1 липня пані Діана розпочала свою працю в польській аптеці. І хочемо також наголосити на тому, що кожен фармацевт в Польщі повинен керуватися та знати уставу про професію фармацевта. Так, там небагато статей, близько 100, але кожен фармацевт повинен нею володіти, знати, керуватися. Оскільки ми отримували запитання так в Дірект, що як же саме проходить праця в польській аптеці, так? Чи є чому вчитися, чи все таке саме, як і в Україні, наприклад.
Приступила я до роботи у аптеці, в своїй першій аптеці в Польщі, 1 липня. В мене попався дуже гарний колектив, який мені все розказали, показали. Ще були в мене трудності в розмовній польській мові. Наприклад, приходить пацієнт і каже: «Niech pani coś da mi na kurzajki».
А я з Євромедом вчила слово бродавки, це бородавки, так? А кужайки я, наприклад, цього слова не знала. Я роблю розумний вигляд в таких випадках, що я зрозуміла, або йду питаю в колеги, кажу, що від мене хочуть, або в телефоні вписую слово кужайки, мені показує бородавки. Другий момент – це, наприклад, я не знала, що у них тут за асортимент ліків, тобто, що я можу порекомендувати на ці бородавки. Звичайно ж, я йшла там до колеги, бо я ніколи не була в аптеці сама. І колега мені казала, там можеш дати бродацід, він там і там лежить. Ще відмінність між українськими і польськими аптеками в тому, що у нас там по фармакологічних групах все знаходиться, а тут по алфавіту. Тобто знайти тут щось було мені досить важко. В принципі, відмінності дуже в зарплаті, але я це вже пізніше розкажу. Щодо відмінностей роботи фармацевта в Україні і в Польщі. В Україні фармацевт – це як продавець. Ми там в Україні можемо продавати вже і кітікет, і каву уже, так, але суху, ну не готову, а суху в пакетиках. І до нас там немає такої поваги, як в Польщі від людей. Вони до нас і кажуть, там продавець, ну, тобто немає шацунку, поваги, як тут. В Україні за касою може стати людина без вищої освіти. Зі мною в аптеці робила людина, яка була вчителем біології. Була людина прибиральницею спочатку одна, і потім через якийсь час, ну, керівництво на документах там може пише, наприклад, адміністратор по товару, але людина обслуговує людей за касою поруч зі мною. Тобто я таке не розуміла і не розумію до цього моменту. Тут такого немає. Якщо немає магістра в аптеці, так, то аптека не має права працювати. Якщо прийде перевірка з НФЗ і побачить, що немає магістра, так, в аптеці, то можуть не просто штрафувати аптеку, а навіть зачинити, ну, назавше. Є ще такі обов'язки тут. Є техніки. Техніки – це ті, люди, які закінчили поліціальну школу, як у нас в Україні коледж, це 2 роки. Вони складають більшість працюючих аптек, так, в Польщі. Магістрів важче знайти, ніж техніків. Я повинна після техніків, так, перевіряти рецепти. Тобто, якщо там щось не так видано, то я роблю коректи рецепт, техніки цього не роблять. Я повинна замовляти товар, перевіряти, там, чи є надвижка, чи ні, тобто повернення робити. В кінці там також маємо, магістри мають список своїх зобов'язань.
Ще тут є такі відмінності, так, що магістр має право робити щеплення, він має право виписувати фармацевтичні рецепти для себе, для своєї родини на всі ліки, крім психотропів. Також тільки магістр має право видавати наркотики, наркотичні засоби, так, із сейфу, ліки із виказу шафки А, також тільки магістр. Якщо якась людина приходить до техніка, тобто технік відсилає цю людину до мене, я її відпускаю. Якщо до мене прийшов пацієнт, де рецепт з коротким терміном дії, то я можу виписати рецепт на цю людину і просто описати, що я видала цей препарат, бо ця людина не мала, там, наприклад, грошей, щоб викупити там раніше цей рецепт. І, в принципі, це нормально. Мені сказали, що так можна робити, я виставляю тільки в такому випадку рецепти на цю чи іншу людину. Спочатку, перед тим, як виписати рецепт, так, на людину, то я дивлюся карту пацієнта, а там уже керуюся своїми знаннями і я роблю вивід пацієнта.
Хотілося б звернути вашу увагу на те, що кожний магістр фармації в Польщі повинен підвищувати свою кваліфікацію. І з цього приводу пані Діана, так як вже має досвід, розповість вам, як це виглядає саме в Польщі.
Після того, як ви отримали цю книжечку «Право виконування заводу» в окренговій ізбі, вам надходять на пошту такі от курси вебінару. Ви повинні їх проходити за 5 років праці в аптеці. Ви повинні набрати 50 пунктів м'яких і 50 твердих. Тобто ви проходите ці вебінари, коли можете, так, протягом цих 5 років, і вам зараховують на вашу сторінку там по 2 пункти. В основному це по 2 пункти, там, від 2 до 4. Іноді є тести після цих вебінарів, іноді немає. Після того, як я отримала цю книжечку, мені надійшло запрошення поїхати з окренговою ізбою, з усіма магістрами до Яцентова. Там ми проходили якби курси підвищення кваліфікації, це так умовно, бо там нам розказували про новинки, які там будуть з наступного року в фармації, так, що вони там хочуть змінити там правила виписування рецепт, і от такі от різні новинки. В кінці кожного заняття ми там мали різні тести, які виконували разом, і нам зараховували декілька пунктів. Але по приїзду додому мені сказали, що вибачте, ми вам анулюємо, так як коли ви отримали, наприклад, в червні, так, чи в липні цю книжечку, вам почнуться зараховувати ці бали аж з січня наступного року. Тому я зараз проходжу заново ці всі пункти. Для тих, хто вчиться, наприклад, як я в аспірантурі, то 50 твердих пунктів зараховується автоматично. Ще протягом 5 років від отримання цієї книжки Ви повинні працювати в аптеці, хоча б там на дежурах, тобто там десь можете працювати в компанії, але ви повинні там раз або хоча б два рази в місяць виходити в аптеку для того, щоб вам через 5 років не забрали, ну, цю книжку. Якщо таке трапиться, якщо забирають цю книжку після 5 років, то ви повинні пройти стаж в півроку, тут в Польщі це безкоштовно, щоб вам надали знову право виконування заводу. Ви зможете так само виписувати рецепти фармацевтичні, а до цього часу, оці 5 років, так, перші, ви можете навіть ніде не працювати, так, в аптеці, і можете виписувати рецепти, просто треба війти в профіль зауфаний, там зареєструватись, так, і ви маєте право виписати рецепти. Тому так от.
Ну і для натхнення найцікавіше, яка зарплата у магістра фармації в Польщі?
Я тут уже змінила 3 аптеки, так як я шукаю для себе кращі умови і кращу зарплатню. Спочатку, як я сюди приїхала, мені пообіцяли там 2400 в перший місяць, так як я не знала ні Камсофту, це програма, з якою ми працюємо тут в Польщі в аптеці. Потім мені сказали, що буде підвищка. Мені підвищили до 3000 злотих в місяць, але це для магістра дуже-дуже мало. Я повірила на слово, і наступні 4 місяці я отримувала 3000, тобто знання мої росли, але зарплата не росла. Ну, я сказала, вибачте, я йду в мережу, бо це була не мережа. Я пішла до мережі, там я отримувала скільки? 50 злотих бруто в час. Далі пішла до іншої мережі, там ще більше я отримувала. Тому, в принципі, я зараз працюю в мережі і, ну, насправді там легше, бо там, де ви працюєте в поєдинчій аптеці, там ви повинні розкладати товар і сканувати, я магістр це робила, і леки робіони ви робите. І там, наприклад, дві каси, і одна, наприклад, каса там перевіряє рецепти, там замовлення робить, а одна обслуговує людей. Тобто навантаження все йшло на мене, бо я стояла на касі, всі люди йшли тільки до мене. А в мережі там, наприклад, у нас 3 каси, і ми тільки обслуговуємо людей. Там є помоц аптечна, це як у нас в Україні адміністратор по товару, який приймає, ну, сканує товар, а тут це називається помоц аптечна. І, в принципі, навантаження менше, але зарплата більше. Тому, якщо що, то всі йдіть до мережі. Стосовно України, там у нас норма була 195 годин, тут в Польщі 160. Тут зміни по 7-8 годин, а там по 13-14. Там я іноді навіть цілодобово працювала. І різниця в зарплаті, ну, 6-7 разів так точно. Вище, <laughs> звичайно, так. Щодо прав людини. Тут, якщо, наприклад, у вас якесь ЧП сталося, ви просто дзвоните і кажете, я не виходжу на роботу. Якщо ви на умові о праці, вам, звичайно ж, ну, заплатять за ці дні. Якщо на злицення, то ні. Тут у мене була така ситуація, коли магістр в аптеці сказав, що має бігунку, так, діарею, і Пішла додому. По законам Польщі аптека в такі моменти повинна зачинятись. І тому мені прийшлось залишатися від 7 ранку до 21:00 в аптеці, бо у магістра сталася діарея. Тобто тут щодо здоров'я дуже так, ну, ретельно ставляться, так дбають про нього, я дивлюсь. У нас в Україні, я кажу, я їм і розказувала полякам, що навіть коли був ковід, то я в масці відпускала людей, бо, ну, а як, людей багато, треба їх всіх обслуговувати, усі почти майже мали на той момент ковід, і якщо закрити аптеку, то, вибачте, де люди будуть брати, ну, ліки, так? А якби, наприклад, в цій ситуації, де магістр мала діарею, ну, закрили б аптеку, бо в магістра діарея, а аптека без магістра не може працювати. Тобто тут такі закони. На даний момент я працюю на умові злицення. Так як на умові злицення ви не платите там за деякі складки і у вас виходить трішки більша зарплата. На даний момент в мережі, це моя вже третя аптека, де я працюю, зарплата 65 злотих брутто для магістрів. Тобто, але я працюю не на повну ставку, так як я навчаюсь, я просто беру собі там години, наприклад, захочу в цьому місяці там 80 годин буду працювати, в іншому там 100, в іншому там 50. Тобто в мене така умова злицення. Мені це подобається. Якщо ви захочете коли-небудь виїхати до іншої країни і щоб вже не підтверджувати диплом, а скласти там іспит, так, наприклад, захочете в Англію, і вам треба буде скласти мовний іспит Англії, то ви просто повинні тут, в Польщі, на умові о праці пропрацювати 3 роки. Тоді цей диплом буде вважатися як диплом від Унії Європейської, так, і без стажу вас приймуть до інших країн. Ви там, може, просто здасте іспит мовний і все. Щодо надгодин, то якщо ви берете надгодини, так, наприклад, в умові там 160 годин у вас, а ви берете там 161 годину, да, відпрацьовуєте, то вам за неї платять дуже гарно. Наприклад, в попередній мережі мені платили 50 злотих нетто. Також в попередній мережі мені платили 50 злотих нетто за реманент, це переоблік. Тут різниця так само між українськими переобліками і польськими в тому, що фармацевт не платить зі своєї кишені. Тобто якісь там мінуси, плюси, тобто все власник буде доплачувати за переоблік. І плюс ще й платять дуже гарні гроші.
І останнє питання. Чи задоволені ви сьогоднішнім положенням? Чи були страхи, сумніви? Як ви їх подолали?
Звичайно ж, у мене були страхи, як звичайної людини, страхи, бо нова країна, нові асортименти ліків, нові навіть інгредієнти, там діючі речовини деякі відрізняються, тобто ті, які в нас в Україні є, тут немає, а ті, які тут, там немає. Тобто я ще до сих пір учусь. Для мене щодня в аптеці є щось нове. Тобто нові там слова якісь польські дізнаюся, або там якісь препарати в тих аптеках були, в цих немає, і навпаки. Тобто розвиток – це найважливіше, що ми маємо в світі. Так? Мені все подобається, і навчання, де я зараз навчаюсь, так, і робота, і люди. Реально мені дуже подобаються тут клієнти. Вони до нас ставляться з більшою повагою. Так, не всі, але там, ну, 95% пацієнтів дуже так з повагою. До нас як підходять, вони кажуть, мені не спшедавця, як в Україні, так, продавець, а тут пані магістр. Ну, тобто мені подобається. Фармацевт не платить зі своєї кишені, тобто якісь там мінуси, плюси, тобто все власник буде доплачувати за переоблік. І плюс ще й платять дуже гарні гроші. Переобліки як відбувались? Наприклад, аптека працювала до 15-ї в суботу, так, попередня моя мережа, де я працювала. Потім переоблік починався з 16-ї до 20-ї чи до 21:00. І наступного дня з 8 ранку і там до кінця продовжувався переоблік. Ще нам власники замовляли піцу. В іншій аптеці, коли був переоблік, замовляли суші. Тобто тут реально відчувається повага щодо цього.
Підведемо підсумки. Якщо ви хочете працювати провізором в Польщі, то треба починати не з пошуку аптеки, а з того, що, по-перше, підтвердити ваш диплом, по-друге, здати мовний іспит, по-третє, зареєструватися, і тільки після цього ви маєте право почати працювати в Польщі. Також просимо звернути увагу, що якщо у вас вища освіта, є диплом спеціаліста або магістра, тільки в такому випадку ви маєте право підтвердити свій диплом в Польщі та отримати сертифікат, який буде підтверджувати, що ви магістр фармації в Польщі. Дуже вам дякуємо, дуже дякуємо пані Діані. Якщо у вас залишились питання, так, якщо вам щось не зрозуміло було, то просимо вас написати нам в Дірект або під постом. Ми з пані Діаною будемо вам відповідати. Дякуємо, до побачення, до нових зустрічей.
До нових зустрічей.